Продовжать підтримувати Україну в боротьбі з російською агресією, але й допоможуть нашій країні збудувати майбутнє, в якому країна міцно стоятиме на ногах. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен у рамках засідання Ради Україна-НАТО у Брюсселі. Він зазначив, що країни-члени Альянсу готові підтримувати Україну під час наступного контрнаступу і зробити усе для того, аби ми звільнили окуповані території.
Більше про це будемо говорити в тому числі з Петром Черником, це військовий експерт. Петре, добрий ранок.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Як вам оці е, заяви про те, що останнім часом їх все більше звучить, про те, що е, підтримуватимуть і підтримуватимуть Україну?
Ну, те, що Україна повертається в цивілізоване лоно європейських народів, для мене вже немає ні найменших сумнівів. Дуже важливо нам скористатися тим унікальним історичним моментом, щоб насправді вирватися з цього дикого мерзенного азійського лона. Це направді цивілізаційний вибір. Ну і моя глибока позиція вже навіть як не експерта, а громадянина, альтернативи НАТО немає.
Щодо ось цих останніх рішень, які приймалися в Росії, йдеться мені про бюджет, про той відсоток видатків, який передбачений на фінансування російського війська, сорок процентів. Це рішення Владимира Путіна. Для нас що це означає?
Це означає, що вони не збираються здаватися. Путін прекрасно усвідомлює, які для нього персонально височенні ставки. Він міжнародний злочинець. Він розуміє, що в разі класичної воєнної поразки в Україні, якщо ми зуміємо вийти на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, то він з ймовірністю у сто відсотків утратить своє життя. Ми прекрасно усвідомлюємо, що він відносно молодий чоловік, а тирани мають властивість жити дуже і дуже довго. Пригадаємо тільки Фіделя Кастро, який віддав владу практично у дев'яносто шість років, то він не збирається здаватися. І це, направду, не найкращий сигнал для, для нас. Але є і зворотня сторона медалі. Радянський Союз десь і рухнув під тиском того, що мав занадто високе фінансування власного оборонного комплексу. Ну і, звичайно, в Радянського Союзу закінчилися гроші. Московський імперіалізм набирає останніх рефлексій у загальному розумінні як такому. Але тут є і величезна небезпека. Війна ще якийсь час точно буде тривати.
Давайте поговоримо про війну. Е, уже є ранкове зведення Генштабу. Що ви в ньому бачите для себе?
Та нічого такого особливого, ну, і не бачу. Штатна ситуація з, з, з винищення особового складу та техніки противника вкрай важливо якнайміцніше завдати ураження воєнного нашому противнику. Тобто треба розгромити війська, а території повернуться самі. Про це що говорив, ну, я, на мій погляд, дуже серйозний генерал Гельмут фон Мольтке часів Другого рейху.
Ем, разом з тим, те, що відбувається от в динаміці, візьмімо е, лівий берег Дніпра, є певні там неофіційні донесення, Інститут вивчення війни, я зараз не буду це цитувати, але просто ширше вас запитаю, яку ви бачите динаміку, які бачите задачі, якщо про них можна говорити, від того моменту, коли Генштаб офіційно поінформував, що українське військо на лівому березі, і от до поточного дня?
Давайте ми трошечки вийдемо ширше, ніж безпосередньо за сам лівий берег, і подивимося на весь південний плацдарм. Отже, карта читається знизу вгору, зліва направо, тобто з півдня на північ, з заходу на схід. Дивимося на карту і бачимо, у нас утворюються дві такі потенційно можуть утворитися, перепрошую, стратегічні клешні. Ліва частина – це якраз завдання вийти до Перекопського перешийку. У правій частині також нічого не змінилося. Ми маємо прорубаний наполовину плацдарму так званій лінії Суровікіна. Стратегічне завдання її повністю пробити, оточити Томак, Токмак, оточити Мелітополь і вийти на північне Поазов'я. Нічого не змінилося і не зміниться. І в такому стратегічному контексті ми перебуватимемо якийсь час. Правда, є нюанс. Для того, щоб це все суттєво прискорилося, потрібно завоювати перевагу у повітрі. Допоки не надійдуть еф шістнадцять, це завдання, ну, доволі складне.
Завоювати перевагу у повітрі для того, щоб що, відкинути ось ці каби чи обстріли наших позицій? Бо знову говорять, що, ну, мовляв, передача еф шістнадцять кардинально ситуацію не змінить.
Дуже Я не поділяю такої точки зору. Даруйте, правда, я заакцентую на тому, що це моя персональна точка зору. Я можу помилятися, але ще Уінстон Черчилль стверджував, що авіація – це кавалерія сучасності. І з тих часів, як вона ввійшла у війну, ще у Першу світову, то, направду, вона вирішувала дуже і дуже багато. Американці завдали ураження режиму Саддама Хусейна саме завдяки колосально великій кількості літаковилітів. Там поза сто тисяч літаковилітів узагалі за всю війну. Це неймовірно багато. Що може зробити еф шістнадцять? Вирішити оцю дошкульну проблему, котру ви згадали, вона дуже дошкульна, це керовані авіаційні бомби. Ну, ер бе ка п'ятсот – це дуже серйозна бомба, котра має поза двісті фугасних еле-, субелементів, кожний по пів кілограма. Не кажучи про штатні бор-, бомби ФАБ двісті п'ятдесят, ФАБ п'ятсот, це також дуже серйозно. За минулий місяць скинуто поза тисячу таких бомб. Ну, це дуже багато, і вони дуже дошкуляють і не дозволяють рухатися уперед. Саму бомбу збити нереально, а от носія, котрий цю бомбу скидає з відстані сорок-сімдесят кілометрів цілком, і еф шістнадцять можуть упоратися із цією роботою. Питання лише в тому, скільки ми їх отримаємо. Звичайно, дванадцять чи навіть двадцять чотири машини не міняють ходу війни, але якщо їх буде шістдесят, вісімдесят, сто, а то і сто двадцять, точно поміняють.
Пора року, коли Україна, ну ми, очевидно, не маємо офіційної інформації, але просто коли Україна зможе використовувати ось ці літаки, чи вона відіграє роль, чи це буде за від'ємних температур і, можливо, в умовах снігопаду, чи це, можливо, виглядатиме інакше?
Ну, літаки четвертого покоління, так вони правильно називаються, а еф шістнадцять – це четверте покоління, то їхньою головною рисою є так звана всепогодність, підкреслюю, всепогодність. Тобто з допомогою авіоніки, котра встановлена на цих літаках, вона неймовірно якісна у взаємозв'язку з цілою низкою розвідувальних літаків, скажімо, такі як система АВАКС, вони можуть воювати практично за будь-якої погоди. Для цього типу техніки якихось системних перешкод у частині погоди немає. Це висотні літаки, вони можуть виходити в далеке захмар'я і завдавати ударів, скажімо, ракетами сто п'ятдесят вісім, які в особливих комплектаціях мають дальність ураження навіть до дев'ятисот кілометрів практично в будь-яку погоду.
Є ще тема, про яку у нас менше чомусь говорять, але ось про неї пише сі ен ен. Немає секрету Полішинелю. Збройні сили України розгорнули охоту за російськими системами ребів і намагаються вдосконалити, американці намагаються вдосконалити ракети «Хаймарс», які дуже підпадають під дію російських ребів. Наскільки у росіян перевага в цій царині, що нам треба зробити, бо і «Хаймарси» можна збити з курсу, виявляється, і взагалі реби, дрони садять масово.
Все відбувається в режимі радіоелектроніки. Це давно доведений факт, починаючи від індивідуальної радіостанції звичайного солдата, закінчуючи системами прицілювання ракет, де радіопромінь є чи не найпоширенішою системою наведення. Противник має поза тридцять станцій найрізноманітнішого типу дію, скажімо, є така станція, як Мурманськ, яку вони декларують, що вона може діяти на відстанях навіть до п'яти тисяч кілометрів, а такі, як Леєр один, Леєр два, Леєр три і ще багато інших, так звані окопні РЕБ, можуть виключати джі пі ес-сигнал у радіусі до шести кілометрів. Доволі серйозно. Розуміючи, що, скажімо, така зброя, як дрони, а восьма військово-технічна революція на марші, то дійсно противник поки що має у цьому напрямку, ну я би не сказав, що суттєву перевагу, перевагу, але вона таки є. Правда, якщо говорити про загальний технічний потенціал і взагалі досягнення у цій царині росіян і, скажімо, американців, то американці їх випереджають на порядок. А, а порядок це у десять разів. Питання лише коли дійде то та точка, що вони дійдуть до висновку, що вартує нам, українцям, передавати якнайбільшу кількість відповідної техніки. І номенклатура того, що є у США, неймовірно велика. Чи вони до цього дійдуть, сподіваються, сподіваюся, що це станеться. Чи це потрібно, неминуче. Але є і нюанс, який полягає в тому, що і нам самим треба нарощувати власні виробничі потужності. Певний потенціал наш воєнно-промисловий комплекс має. Акцентуватися на безпосередній номенклатурі не, не будемо, бо противник проаналізує кожне наше слово, але це підйомне завдання. Тут, направду, треба тільки більш системної політичної волі.
Щодо ситуації на Сході, як ви її бачите, тому що про південь ми сказали, згадали вже і про лівий берег Дніпра в Херсонській області, але ви ширше запропонували подивитися те, натомість, що ми маємо в Донецькій області. Йдеться про околиці Авдіївки, околиці Бахмута в цілому.
Це Бахмут і Авдіївка – це така велика воєнна дихотомія, тобто два явища, котре зав'язуються в одне. Тому зараз це дуже сильно актуалізувалося, нічого нового. Ми сто разів про це сказали, скажемо ще сто перший. Путін віддав наказ брати Авдіївку кінцево і безповоротно. Чому? Йому потрібні хоч якісь політичні позитивні результати для того, щоб виходити на весну, на самоперепризначення на президентському посту і показувати своєму населенню, що вони досягнули якогось результату. Стратегічної мети ліквідувати українську державність вони не опанували і вже не опанують. А от завдання мінімум вийти на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини вони перед собою поставили. І якщо цар сказав за будь-яку ціну брати Авдіївку, вони за ціною в кишеню не полізуть. Правда, на цю хвилину, направду, по-нашому, тільки за перші шість днів боїв за Авдіївку вони втратили більше п'яти тисяч убитими. Якщо помножити цю цифру на три, то маємо п'ятнадцять тисяч, а повнокровна дивізія – це дванадцять з половиною тисяч. Ну, втратити дивізію, а просунутися буквально на два кілометри, а це оперативні показники роти, ну це більш ніж скромні показники для Другої армії світу. Правда, не забуваємо, що Бахмут був взятий саме піхотою. І вони декларують власний мобілізаційний ресурс від півтори мільйона до трьох мільйонів. І, на жаль, ну, чи може, навіть я і неправильне слово вжив, російський солдат за родину, за Путіна, за величие буде помирати і помирає.
Ну, ми за ціною не постоїм. Це те, що вони з дитинства е, втовкмачують голови усім. Але е, які стратегічні питання для росіян може вирішити Авдіївка, зважаючи на те, що лінія оборони там пролягає ще з дві тисячі чотирнадцятого року, і Збройні сили України мали час там укріпитися?
Авдіївка – це ворота до усієї Донеччини. Якщо умовно вони зможуть її пройти, то для них шанс вийти на адміністративні кордони Донеччини зростає.
Але е, деякі українські військові, наприклад, Олег Сенцов у своєму інтерв'ю е, говорить, що він не бачить проблеми в тому, щоб відійти з Авдіївки. Ви як ставитеся е, до того, що інколи треба відступити?
Абсолютно ставлюся до цього нормально, спокійно. Я тридцять років вивчаю воєнну історію і, і добре знаю з історичних прикладів, що битви можуть бути програні. Можу привести неймовірно величезну кількість е, прикладів. Найкраще, який мені зараз спадає на, на ум, це битва за Перл-Харбор. Американці програли її, програли її дуже серйозно і, і дуже солідно. Японці вже мало не святкували перемогу у війні. А чим закінчилося у підсумку, ми прекрасно знаємо. Наш гетьман Виговський виграв блискучу битву у московитів під Конотопом, тисяча шістсот п'ятдесят восьмий рік. Олексій Тодішній цар Московії навіть хресну ходу організовував у Москві, бо думав, що козаки підуть на Москву. Але, на превеликий жаль, там ту російсько-українську війну ми програли. Битви можуть бути програними. Украй важливо виграти війну. І це далеко не повний перелік е, такого характеру.
О, ну, оскільки ви вивчаєте з точки зору цієї історії, чи е, зараз коректно називати е, те, що відбувається біля Авдіївки, битвою, чи це все ж таки е, військові операції зараз, в принципі, от таких битв, як ми знаємо з історії, як то це ж битва під Конотопом, е, то е, некоректно використовувати ці назви?
Абсолютно коректно. Коли бій, або навіть дуже великий бій, перестає бути боєм і стає битвою. Коли з'являється політичний контекст. Авдіївка – це, це найполітичніше, що тільки може бути на, на, на цю хвилину.
Ну, в такому разі, чи є для нас ось це політичне е, значення, якщо конкретно йдеться про Авдіївку? Ну, бо там логіка росіян і конкретно Путіна, ви про це сказали, так зване перепризначення. Е, поза військовим контекстом для нас це що, окрім того, що це наша земля?
Та, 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 ну, взагалі, якщо ми вже зачепили філософський аспект, то війна – це найчистіша політика, яка існує у природі. Війна – ніщо інше, як продовження політики насильницькими методами. Це слова Карла фон Клаузевіца, одного з найкращих генералів, мабуть, усіх часів і народів. І це так. Війна – це завжди політика, підкреслюю, завжди, не інакше. В основі всіх воєн лежать всього три моменти: контроль над територією, контроль над ресурсами і ідентичність у широкому розумінні цього слова, бо сюди можна підвести безліч найрізноманітніших визначень. Що це значить для нас, Авдіївка? Чому, на мій погляд, її треба тримати? Хоча, ще раз, відхід не катастрофа. Та тому, що якщо їм вдасться реалізувати концепцію кордонів Луганщини і Донеччини, вони можуть зробити дуже сильний такий, направду, сатанинський хід. Ми війну закінчили, спеціальна воєнна операція закінчена, треба якось про щось домовлятися і дадуть сигнал усьому світу, що українці не хочуть війну закінчувати. І, на жаль, будемо чесними, у світі знайдеться чимало політичних сил, чимало людей, які скажуть, ну та так, ну така сувора дійсність, ну куди діватися? Ну от каже Путін, що треба це все, це все жаховисько припиняти. І вустами Орбана, і вустами прем'єра Словаччини вони вже про це почали говорити.
Ну, це той сценарій, який називають кореїзацією. От, що встигли захопити, то треба швиденько узаконити. І, власне, в Росії вже соцопитування відбуваються, де цей варіант пропонують людям. Але з іншого боку, ви кажете, що війна – це три складових, і в тому числі одна зі складових – це війна за ідентичність. Я бачу все більше матеріалів, де самі росіяни визнають, що на Донбас вони принесли, ну, цей руський мір у вигляді тотального знищення. Чи може бути прозріння, чи ні, це нереально. Я про них.
Нереально, давайте будемо чесними, ми гомо сапіенс влаштовані так, що ми соціалізуємося і набуваємо соціальних якостей через певні цінності, через світогляд. І цей світогляд не ламається за один день. Так просто не буває у природі. Для того, щоб щось змінилося у суспільній панівній філософії, має прийти час. Більшовики дійшли до висновку, що для того, щоб побудувати чи виховати нову радянську Людину попередніх треба знищити, бо ви перевихованню вони не підлягають. Ну, нас хтось з вами переконає у тому, що вишиванка – це код нацизму. Та ні, ніколи. Тому, тому що це елемент нашої свідомості, це наша ідентичність, це наш спосіб мислення, це наша взаємодія. Оце, що називається соціальні міфи, це найміцніший клей, який існує у природі між нами. Ми унікальні в цьому, ніхто більше нічого подібного не маємо. Це міжсуб'єктна реальність, яку ми, ми собі будуємо. Кожна спільнота будує собі її у свій спосіб. І вони у свій також її побудували. Величие і імперіалізм – це їхній соціальний клей. Допоки вони не рухнуть і не пройдуть санацію, як проходили нацисти, допоки третє покоління не народиться без цієї огидної ідеології, нічого там не зміниться. Треба бути чесними самим собою.
Ну, разом з тим, ем, ось ця, ось ця їхня тожсамість, ідентичність, про яку ви зараз сказали, її насадження на окупованих територіях України. Чи можемо ми в цілому оцінювати там ризики, темпи, якщо хочете, ну бо йдеться про е, насильницький спосіб, який ми вже неодноразово бачили в історії?
Та все вони з точки зору власної, власної ідентичності, вони все коректно роблять. Дивіться, вони все, що позахоплювали, вони там миттєво понабудовували пам'ятники в Маріуполю Олександру Невському, повідновлювали всі, повідновлювали усі пам'ятники ен ка ве дистам. Пригадаємо Ізюм. Перших, кого вони туди привезли, це привезли учителів російської мови. З точки зору ствердження власної суспільної ідеології, вони все правильно роблять. Вони прекрасно розуміють, де лежить відповідь. Ну, відповідь насправді лежить у наших головах. Ми будуємо державу. Держава – це не якесь абстрактне явище. Держава – це форма взаємодії і взаємоукладу суспільства будь-якого з метою вирішення цілої низки найнагальніших проблем і власного цивілізованого чи нецивілізованого буття. Тут то я дуже так складно удався mm. у філософію, але немає іншого способу буття суспільства. Не існує. Ми біосоціальні, ми унікальні живі істоти. Більше таких на, на планеті Земля немає. Дельфіни за нас розумніші, але вони не мають спільноти у тому вигляді, в якому маємо ми.
Дякуємо вам за, ну, по-перше, за такі антропологічні певні міркування, за аналіз ситуації теж на фронті. Е, дуже цінуємо це. Петро Черник, нагадаю, військовий експерт, з нами на відеозв'язку.